Напередодні восьмого березня працівники ДАІ вітали жінок-водіїв, даруючи весняні квіти, гарний настрій і безкоштовні сертифікати на водійські курси із паркування.
Хочемо вам вручити такий подарочний сертифікат на додатковий майстер-клас, майстер-клас по додатковому навчанню з паркування автомобіля. Воно буде проходити двадцять третього числа на автодромі.
Ноу-хау від місцевих вартових доріг представниці прекрасної статі оцінили. До освідчень у коханні не дійшло, але було теж доволі гаряче. Коли інспектор подав сигнал зупинки, навіть було страшно. Зазвичай чекаєш чогось гіршого, тому приємно, що привітали ось так, з радістю зазначає водій Людмила.
Первая реакция, конечно, я испугалась. Думаю, я же вроде не нарушала, что такое? Так прямо обвал на меня какой-то. Ну, очень приятно, неожиданно.
У свято екіпажі ДАІ ще зранку вирушили на вулиці обласного центру із завданням привітати усіх водіїв прекрасної статі, які цього дня виїхали на дорогу. Не пройшло й п'яти хвилин, як припаркувався ще один автомобіль, яким керувала леді.
З нагоди міжнародного свята восьмого березня ми хочемо привітати вас з цим прекрасним чудовим святом. А так як ви є водій, то ми вам хочемо вручити такий подарочний сертифікат.
Взагалі це дуже приємно. І тим більше, так як скоро жіночий день, восьме березня, для жінок це тим більше дуже такий приємний сюрприз, подарунок.
Інспектори кажуть, що колись за кермом жінок було менше. Тепер на вулицях все частіше можна зустріти водіїв прекрасної статі. За статистикою, автоледі більш дисципліновані і обережні, але додаткові курси маневрування в міських джунглях не завадять.
На самом деле, я считаю очень необходимой, потому что многие женщины ездят за рулем много лет, но тем не менее всегда есть чему учиться. Сколько бы лет мы ни ездили, предела совершенству нет. И э, на учебная программа, наша учебная программа включает в себя элементы контраварийной подготовки, которые невозможно в обычных дорогах попробовать. Сложенные петли и слалома для ощущения габаритов собственного автомобиля, парковки задним ходом невозможно отработать просто в городских условиях.
Поздоровили й водіїв вінницьких тролейбусів. За чимало років керування багатотонною машиною даїшники їх зупиняють вперше, і то із такої святкової нагоди. Жінки спочатку потяглися за документами, але потім побачили квіти і все зрозуміли.
Ні, не чекала, сюрприз.
Весна весною, а закон є закон. Інспектори непохитні. Кажуть, жінкам-порушникам навіть в ці святкові дні поступок не робитимуть. Кожна порушниця нестиме відповідальність.
Якщо будуть грубі порушення правил дорожнього руху з боку жінок-водіїв, то, звісно, вони будуть фіксуватися. Можливо, такі незначні порушення, то будуть в режимі профілактичного такого попередження. Але я не думаю, що сьогодні жінки-водії будуть порушувати правила.
Керівництво Державтоінспекції Вінниччини висловило сподівання, що подібні акції сприяють покращенню профілактики аварійності на автошляхах області.